Ні, то не трогай. Ну, так не робіть.
Як преступник.
10.
5000 доларів. Доброго дня. Я хотів залишити заяву про кримінальний злочин. Я два примірники. Дякую. Добре.
Кажіть.
Хотів заяву вам залишити. Дайте я поставлю дату, бо я щось забув.
Будь ласка.
У нас сьогодні яке?
24, 03, 19.
Так, 04, 03. Це ваш примірничок, але на моє.
Це наш, да?
Та, але моєму вхідний номер там.
Угу, ну, треба.
Все, дякую. Гарного дня. Служба безпеки України вручили заяву.
Закарпаття.
Так.
Десь можна зустрітися?
Коли?
Сьогодні.
Хлопці, можемо, бо я думав, що ви зранку віддзвоните. Я зараз поїхав трохи.
Ну, казали нам у другій половині дня, якщо пам'ятаєте.
Я поняв. Ну я думав, що ви зранку зателефонуєте та й скажете на коли. Коротше, дивіться, я від'їхав. Давайте, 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 давайте. Друга половина дня. Орієнтуємося на п'яту, але я десь за годинки-дві вам передзвоню, чи я встигну плюс-мінус там цей по справах, ну, на п'яту приїхати. Так добре буде?
Скоріше ніяк не можете, так?
Раніше ні, бо я від'їхав, я думав, що ви зранку подзвоните, ти не дзвоните.
А від'їхали у нашу сторону чи у сторону другу іншу?
Ти. Ні, в сторону Чернівців.
Добре, давайте передзвоните, добре?
Давайте за 2 години я вас перенаберу. Зараз ми декілька автомобілів, багато активістів підключилось до цієї ситуації. Зараз ми фактично робимо свою таку спецоперацію.
Яку мало робити або СБУ, або ДБР, я не знаю, хто там, ну, цими корупційними діями має займатися, але хтось мав би з них робити, а не громадяни. Наміру ніякого отримати від них грошей з самого початку не було, оскільки ми зразу ж вночі підняли по особистому телефону, підняли начальника СБУ і повідомили про цей злочин. Тобто ми зразу повідомили про злочин. І в СБУ було, ну, я, на мій погляд, достатньо часу, щоб відпрацювати цю заяву. На жаль, приходиться нам її відпрацьовувати. Не знаю, як в нас вийде. Всі ми зараз озброєні такими от раціями. Чекаємо гостей з Закарпаття, чекаємо цих хлопців і будемо слухати, що вони хочуть. Що вони, верніше, пропонують.
Ні, от справа Ауді.
Ні, вони кажу, пацани ці.
Вони собі не будуть.
Так, дивіться, бус.
Бизнесмен, который парламенте, это не бизнесмен, это барыга.
Кого вони змобілізують?
Так.
Дивіться, церква недостроєна, недобудована.
Ну, тут ви правильно йдете, йдіть, ми десь зараз за хвилин 5 пересічемося.
Центр надання юридичних послуг тут зліва, так?
Та, йдіть, кажу, ідіть в ту сторону, ми десь за хвилин 5 пересічемося.
Давай.
Нахрена ви ці ломачки робите?
Ні, так то ну, нормально.
А?
Просто не знав, чому собі так подумав.
Як, бля, ну нафіга має постороння людина, бля?
Ми це договорили, говоримо, значить,
Ну кажіть, що?
ви нам кажіть.
Що я маю казати?
Так і може знати.
Ну ви приїхали, хотіли це.
Я рішення, я рішення це було правильно.
Віталій.
Може, знову зараз позарадіо.
А?
Это що?
Ну, да, що, райвідділ так само безпечне місце.
Вам безпечно, бачу, колеги, та й мені.
Віталій. Говори.
Ну я не знаю, що кажу, що ви хочете.
Нам треба би було добре.
Ну, що добре.
Аби то все.
У мене отлично все, розумієте? Ну, я потратив, я вам розказую, дивіться, я вам розказую всю ситуацію.
Віталій.
Я потратив до вас 2 дня, ну, півтора дня я потратив. Потратив кучу бензину, повозив хлопців, намусив, блін, сидіти, блін, обідати. Ну, я відзняв шикарний матеріал. І пацанів відвозив. Ну, ви, типа, хотіли щось говорити, говоріть.
Секунду.
Що?
На.
Чесно.
Лише сам. Не, ну так що? Тип.
Ну, я ні.
Нам треба так то прийнято буде, то ніхто нічого не знав, тим более. Що?
Ну, дивіться, я не впевнений зараз всі теми, я тобі поясню, просто чесно. Ну, ми могли з тобою говорити рівно. Коли появилась людина, типа, ну, появилась людина лєва, ну
То не то
вона не була там, ну, вона не лєва, ця людина, що зі мною, я знаю цього хлопця просто. Я йому сказав, кажу, спригни, я ніякі переговори з тобою не буду вести, типу, ну, ми там друзі, не друзі, типу.
не розумію. Або він не знає, що за ситуація.
А я...
Він просто знає, що треба до вас звернутися, або було правильно, або було без, ну, або без того всього.
Ну, він сказав про Закарпаття, ну.
От все, більше нічого не було.
Я не знаю просто, наскільки ця людина, ну, наскільки ця людина володіє інформацією, знаєш, ну.
Ніяку інформацію. Віталій, ми живі люди, ви живі, ми се видимо, ми се можемо видіти.
Нахрена ви дзвоните до когось з якихось посередників? Ну нахрена, от поясни.
А тут раз ви можете спокою, що ми зайдемося і поговоримо. Откуда? Я вас перший раз вижу, ви мене теж.
Ну, але ми там ж говорили.
А то, що ми там говорили, то...
Ну. Де ти?
Ну, ви там чужий городок взагалі не... Ну,
Ну, коротше, не знаю. Ну, скажіть,
скоро, бо, ну, чесно, не добре.
я не буду нічого тобі писати, ну, чесно кажу. Я не буду ніяку суму писати.
Віталій.
Ну, реально.
Ну, чого ми зайшлися? На мік місце. Може, ми взагалі, ну,
Я хочу почути від вас, я хочу почути від вас пропозицію, далі ми так, так, ні, ні, і
може, ми не долучаємо то. У нас пропозиція.
То, що ми можемо.
це що?
А вже шукати, то для що?
Ну, в якій валюті? Ну, я понял, не время.
І все. Ви слово своє даєте, ми своє ж за конфіденційність, ніхто нічого не знає. Но маєте слово дати так, щоб ми поняли дійсно, що воно слово. Не щоб пройшов місяць і своя інформація або від або від вас.
Водій же ваша людина, щоб він там не при хлопцях десь коли вип'є, щоб там пакасти були. Бо то не треба. Розумієте?
Оператор 102 Анастасія, слухаю вас.
Анастасія, то знову Косів.
Слухаю вас.
Ну та 400 метрів до поліції, 15 хвилин нікого немає.
Ви розумієте, що до вас буде їхати екіпаж, який на виклику. Я розумію, що до поліції 400 метрів, але ну, черговий не може стати і піти з свого робочого місця.
А ви можете хоч дати якусь інформацію, через скільки вони будуть?
Фіксувала, що ви просите пришвидшити наряд поліції щойно. Це підозрілі особи там є ще, так?
Так, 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 так.
Біля тої Ауді? Ваше повідомлення зареєстроване.
Добре, дякую.
На все добре.
Алло.
А що, Віталій, так?
Дивись, там зараз під'їде чоловік, ваш колега, теж наш боржник. Скаже, що від нас.
Чекайте, чекайте, чекайте. Як?
Зараз під'їде наш боржник, ваш колега. Ну, такий, коротше, ну ти поняв. Скаже, що від нас.
Це не діло.
Га?
Це не діло.
А чо?
Никайте, ви бачите, де моє? Я залишав отут, під тим і ми виїжджаємо.
Ну,
Могло так бути. Або там не кинув біля мусорки.
ще раз? Ні, ну та там купа народу. А чекай, він зараз підскочить 5 минут.
Ні, під вашу машину. Підходить?
Що-що?
Під вашу машину.
Та в мене там нема машини.
Ну так подженіть, або як, або під таксі.
Ну давай тоді під'їде зараз якась машинка, я тобі скажу, яка машина.
Добре.
Давай.
А ви з Закарпаття, значить, що?
Ні, немає. Закарпаття, Закарпаття.
Добре, машину.
Посвідчення водія, паспорт громадянина України. Що саме маєте?
Можу показати. Можу показати?
Що біля нас хочете поговорити, ми відповімо.
Але жопу потом.
Якщо у вас є якась оперативна робота, ви можете до нашого начальника під'їхати і з ним поспілкуватися.
Та нема ніякої роботи.
Тарас, підійте, будь ласка.
А як то так?
Це мій.
А,
Так, ходіть, це працівник поліції так само.
От мій документ.
Ви відійдіть в сторону.
А,
В машині.
Нам потрібен оригінал. Посвідчення водія, що у вас є наявний документ?
Хлопці, у нас щось.
Ну ви що, керуєте транспортним засобом без посвідчення водія?
Де я керую? Ну де я керую?
Ви тільки що присіли було в автомобіль за кермо.
Так я присів, не питання, не керував, хлопці.
Давайте приїдемо в відділ, ми вас могли питати з приводу повідомлення. Пішли за мною, пішли за мною автомобіль, Тарас. Ми здійснюємо поверхневий огляд. Алло.
Так, добре, там мене.
Прошу.
Так, ну, а чого мене?
Вас обох.
Та не машина.
І машину, і вас обох. Поверхневий огляд особи, а потім
Ну як ви хочете мене обов'язково?
кармани.
Ну так я, хлопці, то так.
Кладіть телефони.
Телефон я не дам. Як
Та не треба нам давати, кладіть телефон на капот.
Ви мене обов'язково, я не
Ви почекайте, спочатку
У нас є, ми здійснюємо огляд ваш при присутності понятих, тут народу багато. Будь ласка, викладайте все, що маєте в карманах, на капот.
Я Чесно, ну не сердіться, не обіжайтеся. Може якось інакше.
Ви за телефон переживаєте, не розумію, що?
За телефон і мені, ну, неприємно, якось, щоб мене виглядав. Ви що?
Ну, є у нас повідомлення про те, що дві підозрілі особи ходять.
Що у мене зброя є?
Так.
А дівчинка, можете ви якось
Ну, дівчинку не можна, тому що дівчинка не може вас оглядати. Є працівник.
Не є особа тієї статі
Що це?
Ні, це спокійно.
Та я сам би показав, якщо чесно, можна?
Ні, не віримо. Що.
Ну, так не робіть.
Як чує преступник? Процедура, книжка пише.
У вас у руках пачка якась є там ще?
Ні, що сигарети?
А ну, доглянемо, що там є у пачці ціла.
Дивіться мене. Дивіться мене.
Так що там?
Там сигарети.
Ось ці гроші, які пропонували кинути нам під машину. Ось ці гроші в розмірі $2000 пропонували кинути під машину, яку нам скажуть.
Я не розумію, чого, до чого.
Другу пачку дайте, будь ласка.
Нема твоїх пачки.
А де?
Нема.
Підійдіть, будь ласка, шановний.
Хлопці, то ви так з мене зробили.
Підійдіть, будь ласка, шановний, що не розумієте, що другу пачку покладіть, будь ласка, на капот.
Ну що? Не ставлю.
Прошу?
Не є твої пачки, не ставлю я твої пачки.
Ну, дивіться, з вами поки що говорять, людина правильно?
Ну, а до чого мої кошти? До чого я не розумію?
Ми про ваші кошти не сказали, що це не ваші кошти. Ваші кошти питань немає. Ми оглянемо, що є при вас, і вам повернемо то назад.
А, ну так добре.
Ну, то ми ж не кажемо, що ми до вас забираємо, то й будемо ділити тут зараз на всіх.
І от друга пачка.
Ми ж не кажемо, що ми зараз забираємо ті гроші і будемо з ними щось робити. Ми оглядаємо, що є у вас, описуємо, що у вас немає заборонених предметів.
Що так, ви так і починаєте з того?
Нормальні сигарети курять.
Ну, а де їх тепер біжати, якщо? Ну, сюди лишив відповідати.
Пропонували дві, привезли більше. Коротше, хотіли, <laughs> розраховували ще на торги. Раз, три, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 26, 27, 28, 29, 30.
Що ви не розумієте?
Баба.
30.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
5 тисяч доларів. Красавчик. Красавчик.
Що? То для машини ще.
Хапаючи по 25 штук у водіїв, то можна 5 тисяч дуже бігом заробити. Оце лице нашої.
А про що ви говорите? Де ви такі заробляєте гроші? Не розумію.
Завтра все побачите в Ютубі. Все побачите в Ютубі. Оце у нас лице реформованої поліції.
Мирослав.
Одне і друге там ходить.
То моє, дайте, віддайте.
Золота цепочка.
Не, це моє.
Це.
Де ви? Ну, мене...
Ми взагалі без адвоката могли не дати
Ну.
Тримай.
нічого, дивитися, аби, ну, нам нема за що переживати, до ньому дали. Просто вже, виходить, починаєте нагліти.
Відкрийте, відкрийте. Тяніть, тяніть.
Відкривайте, ну, відкривайте, дивіться, запасу висилайте, що треба, дивіться.
А що цікаво? Це допомогти чи що?
Та я знаю. А що з колесом?
Так хтось порізав. Може, ви порізали?
Ні. Тут такі дороги у нас.
А що тоді? Ну, дорога.
Дороги такі страшні.
Вибоїна.
Вибої. Це у Косові страшні дороги.